Шановні брати і сестри, сьогодні Бог звертає нашу увагу на деякі теми. І перше, щоб ми насолоджувались в Господі. Друга тема, яка була затронута у молитві за Україну, єдність церкви. Іноді люди шукають, що об'єднує нас, а іноді шукають, що нас роз'єднує. Є така історія, коли в літаку летіли два чоловіка, і один достав Біблію, став читати, а другий каже: ви віруючий? Він каже: да. А якої деномінації? Він каже: я баптист. О, і я баптист. О, а як у вас вечеря проходить? Хліб пресний чи квасной? Він каже: пресний. О, і у нас пресний. Це нас об'єднує. Яка чаша у вас? Серебряна чи стеклянна? Бо серебро – це ознака викуплення. Він каже: ні, у нас стекляний. Він каже: стюардеса, відсадіть мене від цього чоловіка, я не можу з ним сидіти. Так іноді буває. А я хочу говорити сьогодні про те, що з'єднує нас, церкви, триматися за Христа. Я вибрав одне із невеличких послань апостола Павла, послання до Колосян. Колоси, вони знаходились в Малій Азії, і якщо ми читаємо книгу Об'явлення, то там є послання до Ладікійської церкви. То Колоси знаходились рядом з Ладікією, дуже-дуже рядом. І тут апостол Павло пише, коли ви прочитаєте послання, яке до вас, то прочитайте, передайте його в Ладікію. А те, що в Ладікію я написав, ви прочитайте і ви. Апостол Павло не був в цій місцевості, він не проповідував в цій церкві. Там проповідував його співробітник Єпафрас, який навчив цю церкву. Ну і особливо це послання, воно дуже цікаве в тому, що воно відкриває, хто є Христос. І це послання каже, що Він образ невидимого Бога. В ньому створено все, що на землі і на небі, видиме і невидиме. Він раніше всього, і Він є глава церкви, глава тіла церкви. Це про Христа, хто Він є. Це невеличке послання, тут 4 розділи всього. <clears throat> Я хочу прочитати з другого розділу, з першого по сьомий вірш. І тут є те, що апостол Павло каже, я бачу, що у вас є. І він якби підбадьорює, щоб у них це було. І є те, що він каже, я бажаю, щоб у вас це було, щоб ви так жили.
Я буду читати. «Хочу, щоб ви знали, яку велику боротьбу я маю за вас і за тих, хто перебуває в Лаодикії, і за всіх тих, котрі не бачили мого тілесного обличчя. Хай утішаться їхні серця, з'єднавшись у любові для всього багатства, повноти розуміння і для пізнання таємниці Бога і Отця та Христа, в якому заховані всі скарби премудрості і познання. Кажу ще, щоб ніхто вас не звів хитрими доказами, бо хоч я і далеко від, далеко від вас тілом, але духом я з вами. І радію, спостерігаючи за вашим порядком і твердістю вашої віри в Христа. Отже, як ви прийняли Господа Ісуса, так і ходіть в ньому. Будьте вкорінені і збудовані в ньому, зміцнюючися вірою, як ви навчилися, переповнюючись у ньому подякою. Апостол Павло разом з Тимофієм, коли він знаходився у в'язниці в Римі, ну там у нього була така привілегія, що люди могли приходити до нього, спілкуватися з ним. Вони пишуть листа цього і передають в Лаодикію і в Колоси. І апостол Павло каже: хай утішаються їхні серця, з'єднавшись у любві, для всього багатства, повноти і розуміння і для познання таємниці Бога і Отця Ісуса Христа. Він перше указує на любов, бо любов об'єднує. І він показує також, щоб було повнота розуміння таємниці Божої і премудрості. Таємниця розуміння, ну, якщо перекласти з грецької мови, має смисл такий, що це знання істини, на якої ми маємо критично мислити і дивитись на ці обставини, які навколо нас проходять. А премудрість – це софія, це знання, яке ми впроваджуємо в наше життя. Тобто в практично наше життя ми впроваджуємо істину, яку ми знаємо. І воно зростає в познанні нашого Господа Ісуса Христа, бо Він є той скарб, Де оце все знаходиться? Якщо ми читаємо із Старому Заповіті, то сказано, що страх Божий, він дає нам мудрості, так, і дає нам життя. Це познання нашого Господа. Спочатку цього послання якраз і відкриває цю таємницю апостол Павло, хто є Христос, що все в ньому і вся премудрость в ньому. І він попереджує, каже, що ніхто вас не звів хитрими доказами. Тобто є різні навчання, які можуть завлекати людей про психологію, про ще щось таке, про життя, як треба жити, і різні докази давати, щоб відвести від Христа. Апостол Павло звертає увагу, що ви повинні триматися Ісуса Христа. І він каже, що я радію, спостерігаючи за вашим порядком. І слово «порядок», воно знає як військовий порядок, як дисципліна, яка військова є, і де всі підпорядковуються тому уставу, який є. І він каже, що я постерігаю за вашим порядком, тобто за вашою дисципліною, вашому життя і твердості вашої віри в Ісуса Христа, що ніхто не зламає. Це він каже, що я чув про це, і я знаю, і я підбадьорюю вас в цьому. І далі він, 6 і 7 вірш, він показує якраз ті поради дає, як треба триматися Ісуса Христа. І він перше каже, що тут чотири речі, на які він звертає увагу. І перше він каже, що отже, як ви прийняли Христа Ісуса, так і ходіть у ньому. Дорогі друзі, хто як прийняв Ісуса Христа? Іноді люди приймають Його як вчителя. Ну, такий був у нього учень Іуда, який ніколи не назвав його Господин чи Господь. Він назвав його учителю. Він мав надію, що Ісус Христос – це є політичний діяч, який якраз тут на землі збудує царство Давида. І коли він почув, що Ісус Христос іде на хрест, він відійшов від Ісуса Христа. Були ті люди, які приймали Ісуса Христа для того, щоб щось мати для себе. Оновлення здоров'я, Хотіли прийняти Христа, щоб Він розібрався з їхньою спадщиною, з братами. Тобто різні причини, які були, які люди шукали Ісуса Христа і прийняти Його. Нагадаю, ті прокажені, які кричали і звали: «Ісус, помилуй нас». І Він сказав: «Ідіть до священників, покажіться їм». І коли вони пішли, вони побачили, що вони зцілилися. Один тільки повернувся подякувати і залишився з Ісусом. А інші отримали те, що вони хотіли від Ісуса, і були на цьому задоволені. Ісус Христос, коли йшов в Єрусалим, проходив через Ієрихон, і був великий натовп. І, проходячи, Він побачив на дереві невеличкого чоловіка, як Закхей, який був начальником митарів. І він йому каже, що я хочу бути в тебе вдома. І я прочитаю, що там сталося. Ісус Христос каже: «Закхею, негайно злізай, бо сьогодні потрібно мені бути в твоєму домі». І він швидко зліз і прийняв його, радіючи. Що сталося з Закхеєм, коли він прийняв? Коли він був у нього вдома, то встав Закхей і сказав Господу: «Ось, Господи, даю бідним половину свого майна». Половину майна готові віддати бідним, що у вас є. І якщо кого чим скривдив, повертаю вчетверо. Тобто, якщо у когось борги від мене є, я вчетверо віддаю те, що я повинен повернути. Ісус промовив до нього: «Сьогодні звітало спасіння до цього дому, бо він син Авраама». Дорогі друзі, Закхей прийняв Ісуса Христа. Які зміни в ньому сталися? Він готов віддати половину свого майна бідним, підтримати їх. Ті, кого оскаржив, він готов попросити прощення і повернути те, що він не по правді забрав у них, і все ще прикласти третю частину.
Це зміна, дійсно він прийняв Ісуса Христа. Коли Христос прийшов у світ до народу ізраїльського, то Іоанн пише в своєму Євангелії такі слова, що прийшов до своїх, а свої його не прийняли. А тим, хто прийняли його, дав владу бути дітьми Божими. Ісус Христос сказав про Закхея, що син Авраама, а сини Авраама мають спадщину через сем'я, яке є Ісус Христос, насіння, яке є Ісус Христос. Апостол Павло це каже до Галат. <clears throat> Тобто він прийняв Ісуса Христа. Апостол Петро і інші апостоли також прийняли Ісуса. І коли Христос запитав їх, кажуть, за кого поважають люди мене люди? І вони стали казати, що інші за пророка, інші за вчителя. А він каже, а ви за кого поважаєте? То апостол Петро сказав, ти є Господь, ти Син Божий. Тобто він прийняв його як Господа. І коли Ісус Христос проповідував народу і казав, що Він є хліб, який прийшов з неба, і ті, хто будуть їсти цей хліб, тобто жити Христом, вживати Ісуса Христа як силу і пити те, що Христос приніс, то будуть мати життя вічне. І багато учнів, які слідували за Ним, кажуть, щось Він не те каже. Вони спокусилися, відійшли від Нього. І тоді Ісус Христос каже своїм учням, тим, хто були з Ним, а ви не хочете відійти від мене? То Петро сказав, куди нам іти? Ти маєш слова життя вічного. Тобто Петро прийняв Ісуса Христа. Якщо дивитися на подальше його життя, то були такі моменти, коли він не так поводився, як треба. Коли він щось пропонував Ісусу Христу, а Христос сказав, відійди від мене, сатана, бо ти не знаєш волі Божої. Коли Петро не мав віри, сказав, Господи, я йду до Тебе, можна я піду? Пішов, а потім усумнився. То Христос каже, чого ж ти усумнився? Коли у дворі первосвященника йому задали питання, і ти був з ним? Він каже, ні, я не знаю того чоловіка.
Але він прийняв Ісуса Христа. І ті кроки, які він робив невірні, він в них розкаювався і звертався до Господа. І ми бачимо, що Ісус Христос задав йому питання: Петро, ти мене любиш? Ти прийняв мене дійсно? Він каже, ти все знаєш, Господи. То як ми прийняли Ісуса Христа? Як Господа своє життя свого, як Господин, якому ми є раби, якому ми докоряємося повністю, довіряємо своє життя, бо Він керує всім. І ми не турбуємося, що буде завтра, бо Христос з нами, і Він піклується про нас, і Він дасть нам мудрості, як бути в нашому житті. То як ми прийняли Ісуса Христа? Якщо ми прийняли тільки для того, щоб нам було тут на землі добре, то апостол Павло каже так, що хто має надію на Христа в цьому таке життя, той найнещасний із людей. Ми прийняли Ісуса Христа і повинні жити їм, довіряти Йому. <clears throat> І тут сказано, якщо ви прийняли Христа, то ходіть в Ньому, живіть в Ньому. Тобто наше життя повинно бути змінене, як у Закхія. Ми повинні жити так, щоб відображати образ Христов. В одному селі приїхали благовісники і кажуть, стали проповідувати про Христа. А почали вони так, що бачили ли ви людину, яка лагідна, яка турбується про інших, яка не робить зла? Ну і кажуть, знаєте таку людину? Ну, хотів підвести, що Христос такий. Вони кажуть, знаємо, з того села ветеринар приїжджає і допомагає тут, хто має турботу. А це був віруючий брат, який є, він відображав образ Христа. Тому наше життя повинно бути таким. Спочатку воно у нас не стає так. А коли ми тримаємося за Господа, коли його дійсно ми прийняли і ходимо в ньому, і живемо, як Він, стараємось жити, воно у нас вийде, воно станеться так. Друге, на що звертає тут увагу апостол Павло для віруючих в Колосах. <clears throat> Якщо ви вкоренені, І збудоване в ньому. Що таке вкоренятися? Якщо взяти прообраз чи приклад, який тут дає він, це взяти дерево. Якщо ми саджаємо дерево, то коріння його глибоко йдуть для того, щоб це дерево приносило плод і воно жило. Ісус Христос також своїм учням каже алегорію таку, що Отець мій виноградар, а я є лоза з коріннями, а ви гілки. І якщо ви тримаєтесь на лозі, потребуєте цей сік, який дає силу в житті, то ви приносите багато плоду. Дорогі друзі, тут також апостол Павло звертає на це увагу і каже, якщо ви вкоренені, то зміцнюйтесь в цьому. Майте силу для того, щоб жити і приносити плід. Він також тут указує на другий приклад. Якщо <clears throat> збудовані в ньому. Апостол Павло показує, що цей камінь, який є Христос, і Олександр Михайлович в п'ятницю проповідував на цю тему, що є фундамент, на якому все будівництво тримається. І якщо буде якісь зовнішні сили наполягати, то на доброму фундаменті ця будівля встоє. І апостол Петро якраз і показує, що цей фундамент є наш Господь Ісус Христос. А ми, як ці камінці живі, будуємось в церкву, зміцнюємося в ньому. І апостол Павло каже, що ви повинні мати силу в Духа Святого через в Ісусі Христі, бо Він є і фундамент, і Він є те коріння, яке нас <clears throat> годує. Третє, що він каже, якщо ви <clears throat> навчилися, зміцнюйтесь вірою, як ви навчилися. Тобто вчення нашого Господа Ісуса Христа, яке ми маємо через Євангеліє, воно показує і укріплює нашу віру. Якщо ми читаємо Євангеліє Матвія з 5 там, по 7 розділи, там якраз Господь викладає своє вчення, яке Він приніс. Він каже, що блаженні ті, які щось потребують. І якщо вони мають надію на Бога, то вони все отримають. Він каже, наскільки закон, який був дан народу ізраїльському, Він для добра народу ізраїльському. Він каже, а я приніс вам ще більше, щоб це не тільки зовнішнє було виконування його, а щоб цей закон був написаний на ваших серцях, у ваших думках, і щоб ви трималися цього вчення, і щоб воно дійсно, ваша віра зростала, зміцнювалась через вчення нашого Господа Ісуса Христа. Апостол Павло відкриває, бо він каже, що Господь вибрав мене будівником Царства Божого. І він через свої послання якраз пише нам, як нам треба жити. <clears throat> Якщо ми навчені в Ісусі Христі, <clears throat> то ми повинні затверджуватись на ньому і процвітати в істині. Тобто ми повинні зростати у вірі від слухання Слова Божого, від істини наша віра повинна вкріплюватись. Ще навчання Ісуса Христа є в тому, що Він приніс нам життя вічне. Апостол Павло в Євангелії своєму якраз нагадує нам, що є Євангеліє. І він каже, нагадую вам, що Ісус Христос прийшов в цей світ для того, щоб спасти людство. Він постраждав, Він взяв наші гріхи на себе. Він воскрес, і Він прийде за церквою своєю. І це Євангеліє якраз і в навчанні Господа Ісуса Христа є те, що Він взяв наші гріхи на себе, що Він поніс їх. Він удалив від нас гріхи, як схід від заходу. Він пучину в безодню морську кинув наші гріхи, і Він не згадує нам. А ми, як люди, іноді згадуємо. І буває так, що звертається чоловік і каже, ви в той церкві, а там є така людина, ось у неї були такі гріхи, от вона те, те робила, а зараз вона займає якусь посаду там у вас, вона служить Господу. То я кажу, а ти все знаєш про цю людину? І диявол знає про цю людину. А ти знаєш, що ця людина звернулась до Господа. Ісус простив її. Він називає її святою людиною. Він довіряє йому служіння. Він стає досконалий в Господі Ісусі Христі через віру в Нього, в те, що йому прощені гріхи. Він має благодать від Господа. Він отримав милосердя. А ти згадуєш те, що колись було у цієї людини. У тебе нема немилосердя, бо Тобі, мабуть, не прощені гріхи твої, тому ти так дивишся на людей. Треба дивитися, як Господь дивиться, як Христос. І четверте, що тут сказано, також переповнюючись в ньому подякою. Якщо ми оцінюємо, що ми маємо в нашому Господі Ісусі Христі, починаючи від того, що Він дав нам спасіння, що Він зняв з нас тягар гріха, який був у нас, що Він звільнив нас від влади сатани і гріха, що Він зробив нас дітьми Божими, бо ми прийняли Його, ми повірили Йому, то треба за це дякувати постійно, бо ми потребуємо Євангелія, і ми Євангелія кожен раз нагадуємо собі, що ми діти Божі, тому що Христос простив нас. Ми повинні бути переповнені подякою Богу за це, що ми нові люди во Христі, що ми маємо надію на життя вічне. І коли ми дивимося за турботу Божу про нас тут на землі, повинні ми дякувати чи ні? Ми повинні дякувати і за ту воду, яку ми можемо очищувати. Ми повинні дякувати за той хліб, який ми маємо. Ми повинні дякувати за те здоров'я, яке ми маємо, що маємо сили ходити. Дякувати за те, що Господь все необхідне дає нам для життя і благочестя. Ми повинні дякувати, що, не дивлячись на те, що йде дуже потужна війна у нас, ми тут сидимо в спокої, можемо слухати Слово Боже, дякувати Богу в молитвах наших, прославляти Його через наші пісні, бачити лиця один одного, мати спілкування і радість в тому, що ми спасені в Господі. Ми маємо можливість також свідчити тим, які знаходяться у важких обставинах, переселенцям, ті, які близькі загинули на війні. Ми чимось можемо допомагати і дякувати Богу за те, що Він дає нам те, що ми можемо давати людям. І ми повинні це робити. Тому, дорогі друзі, хочу нагадати, що ми повинні триматися нашого Господа Ісуса Христа, бо ми Його прийняли, і ми повинні жити в Ньому. Ми маємо коріння в вірі в нашого Господа Ісуса Христа і отримуємо силу від Христа для того, щоб робити те, що ми робимо. Ми також маємо Євангеліє, вчення нашого Господа Ісуса Христа, і ми зміцнюємося в цьому, затверджуємося. Тому будемо дякувати нашому Господу за все, що ми маємо. Амінь. Помолимось.